Появилась у нас в продажі, хто не знав, отака дуйка від е, STARTPRO. Дуже чудова, кстати, моделька. Можеш показати цю модельку, як називається. Реально класна моделька. І де вона комплектується просто тушкою. А ви собі докупляєте, купляєте акумулятор. Якщо у вас є акумулятори, ви їх не купляєте. Вже положив акумулятор, сам не знаю де. А, ось. Можна поставити на нього такі е, у нас турбо. Зараз на продажі наші ми ставимо турбо на нього. Тобто комплектація, ви можете собі комплектувати, як вам потрібно. Потрібно тушкою, берете тушкою. Е, включається в неї тут все, ось кнопочку включили. Режимчики. Плюс, плюс є в неї турборежим. На турборежим, наприклад, включається навіть на першій поділці. Дивіться, вона сама їде. Йо. Не поняв, що це я її включив, вона тікає від мене. Я такого не бачив ще. Диви. Вона, кстати, здуває, ви поняли, мощності не хватає. І такі дуйки у нас ще є на одному акумуляторі. Може, комусь буде дорого на двох, то можна взяти таку на одному акумуляторі. У нас їх папа є і мама є. То мама для нас на одному акумуляторі, так само акумулятор можна комплектувати, як вам потрібно. Продається вони тушками. Тут трошки слабше буде, понятне діло, але все одно хватає. Вітерець робимо нашому оператору, щоб йому не було жарко, то він спотів, бідний, я так само, як я. Так що кому потрібна тушка, є тушка, комплектація, є комплектація, є зарядка, є блок питання, є станція. Кому що потрібно, акумулятори є четверка, двойка і восьмерка. Навіть шістерки іноді політають у нас. Так що, якщо треба, звертаємось. Всім гарного дня!